Олена привіт. Привіт. Одразу по-перше, я дуже радий бачити тебе усміхнено, ну, Я дуже радий в принципі тебе бачити, тому що ми з тобою не бачилися більше ніж скільки? Сім місяців. Ми, напевно, в останні нам бачилися. Нам. А, в Але одразу питання: а, ось яке: як це бути а, дружиною чоловіка, який на фронті? Я думаю, що я така саме, як і мільйони інших жінок. Якби я була чоловіком, я б залишилась теж. Може, якби не було дітей, я б і жінкою б залишилася там mm -hmm. на фронті. Я думаю, знаєш, всі сподіваються почути, що я, звісно, маю якісь переживання. Страхи, скажем, такий повний неспокій в своїй душі з цього приводу, але я розумію, що це рішення піти на фронт, воно настільки правильне і ну, я би так само зробила. Тобто, якби він вирішив інакше, я б цьому дивувалася і це би, мабуть, викликало мій неспокій душ... душевний. Ну добре, а е, ну, до, можна звикнути до того, що е, чоловік на війні, е, що кожен день там відбуваються постріли, е, і це небезпека. Ну, ти не те, що е, можеш звикнути. Ні, до цього неможливо звикнути. Але є е, е, якісь внутрішні відчуття, що все буде добре. Все, що стосується моєї сім'ї. Ті мої близькі люди, яких я відчуваю, я вірю в те, що я відчуваю. Тому все в руках творця. Ти жодного разу не сумнівалася у тому, у що вірила і віриш? Були пару разів, коли він забував мені сказати про чергування, і я не знала, чому він не на зв'язку, там добу або більше. Тобто ніяких взагалі повідомлень, я нікуди не можу додзвонитися, нікому, ніякої ніде інформації. Тобто, були пару разів, звісно, такі переляки. Але він настільки усвідомлено вибрав саме бути медиком, саме рятувати життя, тому що, по-перше, це не прямо. На передовій ти стоїш з автоматом і вбиваєш людей. Так, поганих людей, але вбиваєш. Mm -hmm. І е, бути медиком, мабуть, більш безпечніше. Усвідомлення того, що у тебе є троє маленьких дітей, маленьких іще. Е, він вибрав е, найбезпечніший варіант для того, щоб бути максимально з Україною за Україну. І про те, що він батько, не забути. Коли ти останнє плакала? Я кожен день плачу. Це вже такий нормальний стан. Я справляю враження забуде. сильної жінки, яка плаче. А платить. сльози це, це не слабкість. Сльози це, це абсолютно не слабкість. Сльози це е, твоя емпатія до усього, що відбувається до кожного. З ким ти говориш, про що тобі розповідають, наскільки ти можеш усвідомити і відчути те, що відчуває людина? Ну, скажімо, для мене сльози це чесність певна, і з самим собою в першу чергу. А наскільки і як за ці сім місяців ти змінилася, як і змінився Тарас? я не думаю, що ми змінилися е, самі по собі, як люди. Я думаю, що у нас змінилося просто відношення е, до мови російської. До взагалі. Якщо воно, е, скажімо, змінилося ще 9 років назад, да? практично 9 вже, то зараз це вже настільки остаточно і категорично, що е, особливо в шоу бізнесі. Знаєш, це дуже яскраво все виглядає. Е ну, тобто, для мене мова російська публічна, вона стала неприйнятною взагалі е в Україні. Ну, дивись, з приводу змін. Е ти знаєш, у мене я коли спілкувався з Тарасом, у мене було відчуття е оцього е немає, знаєш, блиску в очах. І він мені здалося так, коли дивиться на тебе, він, начебто, то так трошки скрізь тебе дивиться, і це я поспілкувався з там з психологами, і мені говорять про те, що це нормально для людини, яка пройшла війну, яка бачила трупи, бачила поранення, відірвані кінцівки. Тощо, а, ти не відчуваєш цієї зміни у Тарасі? Ці зміни, звісно, є, то його реакції на звуки гучні і так далі. Але це певна захисна реакція. Це нормально. Mm -hmm. Я так само це вважаю нормальним. І якщо якісь дивні моменти в поведінці і є, то я думаю, що це тимчасово. Це тимчасово, коли ми повернемося і проведемо інші психологічні тренінги щастя і любові, і mm -hmm. сімейного тепла, і затишку, і дитячого сміху, це все має лікувати. Любов лікує все. А, якщо не коректне питання, можеш не відповідати. Ти думала про те, що Тараса можуть вбити, і що ти будеш робити? Не думала. Ти була впевнена у, у тому, що все буде добре? Взагалі, ти знаєш, е, можливо, це так само от якийсь психологічний е, е, мій момент, та, який я сама собі внушила, сама собі нафантазувала, але я сприймаю цей весь час от вже сім місяців, так? як один просто довгий день. Угу. Я просто чекаю, коли він закінчиться. І все. Такий насичений день, так, можливо, щось в ньому погане є, сталося, але він закінчиться. Я просто чекаю закінчення цього цієї доби, яка тягнеться. І тому не допускаю собі ніяких таких думок. А кохання на відстані існує, Олена? Абсолютно. Воно, е воно не просто так... на відстані існує, воно існує е за, за кордонами часу, не знаю, воно не має е ніякого годинника. А воно зміцнилося, залишилося таким самим, чи щось випало з нього все-таки. Я не знаю, можливо, щось і випало для того, щоб це усвідомити і зрозуміти, треба перевірити, бути поруч, та як мінімум? Ну от коли ви зустрілися, наприклад, так яке було відчуття? Знаєш, було відчуття це таке ніяковіння, чи було відчуття і таке неймовірне бажання, там то кохання? Що це? Ніякого віння не було, звісно, була радість, але, чесно кажучи, якось, знаєш, наче нічого й не змінилося. От дійсно було, наче от ми вчора бачилися, і сьогодні знову ми побачилися. Просто він поїхав на концерт. Так, просто це був якийсь такий період, який у нас бувають, такі розлуки на якийсь час, тому що так треба. А ти нещодавно власне, була в Києві. Скажи, як змінився Київ за ці сім місяців? Не знаю, для мене не так багато змінилося. Mm -hmm. Дуже знаєш, дуже хотілося просто побувати в тих місцях, де е, ми гуляємо з дітьми, там, до батьків з'їздити, з'їздити на студію, попрацювати. Тому що в мене вже я за студією. Звісно, жо я. От за чим я дуже скучила, що у мене прямо вже пече. <працю> Угу. Це праця, робота на студії з музикою. А, і туди ми, ми скрізь їздили разом, тому що Тараса тоді якраз відпустила на ці дні мого приїзду. От, і до батьків одних, до батьків інших, з братами побачитися, всіх отак потрогати, що все на місці, так очі зазирнути. Угу. Доїху. А це е, було рішення Тараса, щоб ти не брала з собою дітей? Щоб я не брала, коли я прилітаю? Так. Е, ми не обговорювали навіть Оп-пріорі е, зрозуміли, що я лечу сама. Угу. Діти не казали, Тому що знаєш, діяли. Це дуже довга дорога. Це дві доби їхати. То перший раз, коли я прилетіла, е, ну, це пересадки, в першу чергу на літаку mm -hmm. з зупинками. Тобто це така бігатня по нових аеропортах, яких ти не знаєш. Потім до Варшави. У Варшаві я маю доїхати до автовокзалу. Ну, як я це можу з трьома дітьми. Потім на автовокзалі в автобусі, на автобусі доїхати до Золочева і з Золочева пересісти на машину, доїхати до Києва розумієш, за кермом. Ну, тобто, це, це дві доби дороги. А машиночка? Машина в тебе була в О, золочеві. та машина, да, наша машина стояла в золочеві, в якому ми були перші два тижні після початку війни. Коли ти 24-го числа виїжджала, що найнепотрібніше зі своїх речей ти взяла? Я взяла якісь чебітки на підборах. Ви її хоч я раз взула, Олена. Я, просто, я їх ні разу не взула, і я їх лишила в золочеві. Але ти розумієш, я просто із свого одягу, я, я в чому була, я була в спортивному костюмі, в кросівках, е, Все, я вдягла куртку зимову і все. Ну, тобто це практично все, що в мене з собою було, моє. Угу. Я навіть не пам'ятаю того моменту, коли я. Ці чобітки туди поклала, розумієш? Я просто коли відкрила чемодан, і ну так, куди це я зібралась по снігу в лісі на підборах, ну, mm -hmm. я лишила це в золочеві. Зараз ви е, в США у, у свекрухи. до речі, як стосунки зі свекрухою? Mm, абсолютно гарні. Тому що кажуть, що родичів класно любити на відстані, все таки, а не коли вони завжди поруч. знаєш, що я зрозуміла? От коли родичі на відстані, і коли ви періодично зустрічаєтеся, і вам здається, що ви не підходите в спілкуванні одне одному, та у вас постійно розбіжності в ваших думках про щось. Мені здається, навпаки, коли у вас немає варіантів, що ви маєте бути поруч, mm -hmm. тоді і відкривається скажімо, ти починаєш розуміти характер цієї людини, чому він такий, і починаєш просто усвідомлювати, як треба з цією людиною спілкуватися. І вона так само Ну, no, це компромісс. навпаки, це дає той досвід, коли ви можете так знайти. Знайти компроміс у всьому і таку, як би, не задівати якісь теми, mm -hmm. тобто знати дізнатися більше про того, з ким тобі здавалося некомфортно було. А скажи, а які зараз взагалі виплати є для українців у США? Я цим не займалася, mm -hmm. ми щось намагалися подати якісь заяви. Щоб отримати тут якусь медичну страховку. але я отримала відмову: отримав відмову Марк і Марія, а Роман Нічого. отримав позитивний результат, тому що він народжений в Америці. Так, він громадянин Америки. тому, але ніяких прямо таких програм для українців, які втікли від війни. Ми цього не робили, тому що не робили. Mm -hmm. А чому? <світ> ну, тому що, по-перше, я літаю в Україну. В мене і так останній раз сказали, що це ви дуже часто літаєте і не хотіли мене пускати в Америку назад. <світ> так. Там що небезпечно, не чого це ви літаєте? І діти, мене там на митниці, мені депрос влаштували і так далі. Uh -huh. А я везла гроші на засувувала. Uh -huh. Я везла гроші, і дрон, і мені треба було. Uh -huh. От. Але там небезпечно, і ось зараз я чекаю на біометрику. На якісь. Я, мені просто. Я настільки людина природи, я не розумію ці всі програми, біометрики, якісь паспорти, картки і ще угу. щось. Social security number. Щось. От ще. Для мене це настільки темний ліс, який я не хочу навіть я не хочу цього знати. І розумію, Олен, а ти, можеш, а, ти можеш, а ти можеш залишитися жити в США? От, я не і, хочу. Не хочеш. Я не хочу тут жити. Mm -hmm. Я хочу жити з себе вдома в Україні. А чому? Що не так? Що не... В чому дискомфорт? Ну, крім того, що мені я не, не подобається в Україні. Мені не подобається життя в Америці. <сум> мені не подобається тут теж всі правила, цей устав такий американський, всього. Мені не подобається їжа, мені не подобається. Е... Ціни. Мені не подобаються е, всі ці проблеми і складнощі, щоб просто потрапити на консультацію до лікаря. наприклад. Я не маю 500 баксів, щоб заплатити за консультацію у лора, який мені просто подивиться в горло і скаже, у вас все нормально, розумієш? Uh -huh. Мені не подобається, е, що тут немає доріжок. Просто елементарно ходити, гуляти тут, просто скрізь одні машини. Щоб дібратися до іншого міста, це нереальних коштів треба заплатити. Доїхати з аеропорту, розумієш, на, на гривні я коли просто я ніколи не переводила в гривні. Коли зрозуміла, що я півгодини їхала з аеропорту до е, Нью-Джерсі, mm -hmm. я заплатила 3,5 тисячі гривень, півгодини я їхала. Ну, де я тут такі гроші маю зараз а, як ти зараз заробляєш? Uh, іноді, іноді бувають у мене корпоративні виступи. Uh, зокрема, для англомовних я не співала ще на корпоративах. Тобто, mm -hmm. якщо це корпоративи, це українці, які тут давно вже живуть. І вони якимось чином там дізнаються, що я в Америці, і через мого концертного концертного директора знаходять мене, і ми де mm -hmm. спілкуємося і, і так от вирішуємо. Олена дивись, але але от, наприклад Арас мені в інтерв'ю говорив, що для того, щоб зараз тобі наприклад, трьома дітьми прожити, ну це там мінімум 2-3 тисячі доларів, і це враховуючи те, що ви живете у мами. Тобто ви там не платите за квартиру, за будинок, за житло. А відповідно, ну три тисячі доларів на місяць це не так мало. А наскільки ще збережень вистачить для того, аби жити у США? Я не можу сказати, що ми витрачаємо три тисячі доларів на місяць, тому що нам дійсно дуже в цьому плані фінансовому так само. Скажімо, ми їмо ту їжу, яку купує мама з Алексом, да, зі своїм чоловіком. Ми не платимо ні за проживання одяг. Нам ми можемо періодично купляти якийсь одяг, але і ще коли ми тільки прилетіли, дуже багато людей, скажімо, які знали про те, що ми прилітаємо, які живуть тут. Вони зібрали, не там попитали у знайомих у друзів і зібрали нам купу одягу для дітей, для мене. Тому одязі в одязі у нас так само потреби немає. Єдине на що я можу там, собі витрачати, це якийсь одяг, в якому я виступаю, mm -hmm. тому що тут ніяких концертних таких немає вбрань. Взуття хлопцям взуття. Якісь смаколики, якісь іграшки, ну тобто це десь півтори тисячі баксів. Ну, правильно, десь правильно. півтори, так тобто, і, і, і в принципі це не, не повторюється із місяця в місяць, однаково може mm -hmm. бути взагалі. Ми там можемо взагалі витратити в місяць там 300 доларів, розумієш. А малі як... вчаться онлайн в українській школі. Досі вони вчаться в цій школі в американській тут в Нью-Джерсі. Mm -hmm. Вони приходять е, от зараз. Там зараз, котра у нас година, я не бачу тут годинника. Через пару годин вони приходять додому з цієї школи. Потім ми відкриваємо наші завдання з української школи, і вони сидять до вечора роблять ці уроки. Але що робити, Слав... я Слава! Я звертаюсь. Тому що ми маємо бути, тому що програма американська вона нижча за українську. Вона нижче за українську, і нам треба, ми розуміємо, що якщо вони просто тут будуть в школу ходити, то вони приїдуть, і е, не знаю, Марко може знову піти в садок з такою програмою, а Рома може піти в перший клас. Ти думала чим ти можеш ще займатися? А якщо найближчим часом не відновляться власне заробітки там серед артистів? Що ти ще можеш робити? Ну, як мінімум, тут дуже багато благодійних цих чаріті івенс, там де ми збираємо. Ну, збираються кошти для армії, для Ні, я маю на увазі от власне для себе. Знаєш, от власне для себе я собі зима, я собі щось пишу. Я нещодавно вчора я закінчила запис українських казок терапевтичних для дітей. Сучасності, тобто ті діти, які бачили війну, які, можливо, втратили батьків на цій війні, я лише була голосом цього аудіо, я не авторка, але для мене це був такий знаєш, досвід перший, коли я аудіоказки записую. Тобто, і це зайняло певний час у мене. А який кусок тебе вразив з цих казок? Найбільше? Найбільше? А, коли коли люди зустрічали солдатів і коли стояли по бочинах на одному коліні і зустрічали тих, хто заїжджає на вулицю. І один хлопчик почув. Пісню, і почав кричати, що це ж пісня моїх батьків. А вона звучала із тієї машини, яка кажемо, заїжджала на цю вулицю машина з військовими. І він почув цю пісню і почав кричати, що це пісня моїх батьків. І підійшов до нього один з військових і сказав цю пісню також любив. Я не можу слава. Також любив наш побратим. Ну, якби в касті зрозуміло, що це пісня того, кого вже немає. Любима пісня того, кого вже немає. І це якраз батько того хлопчика. Коли закінчиться війна? А ми збираємося додому після нового року. Угу. Малі вже знають про це. Ми говорили чи це, про це. Так. Чи це буде подарунок від Санта Клауса? Ми говорили про це. Подарунок зараз у них не від Санта Клауса, а від татка. Він э, скоро має прилетіти. І це поки що секрет для дітей. Угу. От. Але ми, ми вже ми, ми з мамою вже дуже чекаємо. Вже крила з'явилися. Що перше ти зробиш, коли повернешся е, всією родиною додому? Я почну прибирати вдома. <рив> <рив> прибирати вдома, пересаджувати кліки, готуватися готувати, смішний, ми поїдемо в магазин, я куплю купу смаколиків різних. Я позвоню всім друзям, ми всі зустрінемося. Україна переможе. Ну, а у нас варіантів немає. Ми є як клітиночки одного організму, ми є народ. І коли кожна клітиночка починає прокидатися, тому що вона бачить, що відбувається, і розуміє, що а чого я нічого не роблю. Чому я? Я можу це зробити? І починає прокидатися свідомість того, що ми є одне ціле. І що кожен має щось зробити. Не сподіватися на Зеленського, на парламент і ще на когось, на допомогу із за кордону. На це можна сподіватися, але ти маєш так само щось робити. Ми тут, хто сюди приїхав, так само намагаємося щось робити. Мені Марко приносить по 20 гривень, по 20 доларів, розумієш. Це, це відправ на армію, це там туди, це сюди. Я кажу, куди? Я? А він приносить, розумієш, там десь уже на якісь копійки. Оце теж ти сьогодні тільки відправ. Каже, Маркузі, ну як я можу сьогодні відправити? Розумієш? Mm -hmm. Тобто вони е малюють, вони продають ці, е свої рамки, вони випалюють там рамки. Візерунками і вставляють там фотографії там, Тараса. В них придають, вони отримують гроші на це, то тобто вони віддають ці гроші на частку, лише е, залишають, щоб купити нові рамки і на них малювати. Тобто вони так само включаються. І кожен це, це об'єднує, коли ти розумієш, що всі е, і діти, і, і батьки, і бабусі, і дідусі розумієш всі за одне. В такій країні хочеться жити. І ти розумієш, що цю країну не просто можна відбудувати, її можна зробити набагато кращою, сучаснішою і такою квітучою, що в ній захочуть жити усі. Слава плюс! Слава плюс! Слава плюс, слава Плюс!